І так, всім привіт, з вами знову MrUpgreader, і сьогодні ми попробуємо пройти годину коду. І сьогодні ми будемо програмувати. Грубо кажучи, ми так якби будемо ніби і грати в Майнкрафт, а насправді будемо програмувати його, тобто кодувати. Ну що ж, так, для цього ми можемо, значить, вибрати, ми можемо Minecraft Designer, можемо Minecraft Adventure. Також тут все на англійській мові, так що прийдеться вам перекладати трохи. Або якщо ви знаєте англійську, то ви теж легко зрозумієте, так само як і я. Давайте виберемо Minecraft Designer, тому що мені це подобається більше. І у нас тут виходить 12 рівнів. Причому в кожному рівні нам пояснюється.
Hi, my name is Jens, and I'm the lead creative designer of Minecraft.
Зараз я попробую дещо зробити. Погнали.
Hi, my name is Jens, and I'm the lead creative designer of Minecraft. In the next hour, you'll make your own Minecraft game. This looks like Minecraft, but the world has stopped. The sheep aren't moving, the chickens are laying eggs, and zombies are just standing still. It's up to you to add a code to make the Minecraft world work.
My name is Melissa Boone, and I'm a user researcher at Minecraft.
So do you want them to do all of that stuff forever?
Yeah.
What I'm really interested in is how people think and understand.
В общем, бла-бла-бла. Тут розповідається основному, що треба робити, тобто які команди треба підставляти, що іменно треба виконувати.
The space on the right is called the workspace, and this is where we'll build our program a chicken. I'll drag another move forward. If you ever want to delete a block, start over.
Що ж, добре, ми зрозуміли. When you're ready, hit run to try your program. Тобто, якщо ви готові, ви можете запустити вашу програму. Що ж, що нам потрібно? Значить, курка, так якби заморожена, грубо кажучи, freeze. Так, поставте рухатися і повертати, щоби коли ну, вона spawn, та якби вона початковий рівень, тобто. І вона почне рухатися. І вона, по ідеї, має рухатися декілька секунд. Так? Ну, для цього ми це все повторюємо, значить.
Ага, вперед, вперед, вперед. Так, ну попробуємо два рази. Повертає ліворуч. Тоді, значить, ще раз повертає ліворуч. Це у нас ліворуч, це сюди. Так, точно. Ліворуч. Іде вперед, іде вперед. Так. Добре. Потім грає ще раз це. Іде вперед, іде вперед. Розвертається тепер через праве плече. Через праве. Два рази. Таким чином. Через праве. Так. Так, іде знову, іде знову, знову. Угу. Ні.
Все нормально. Попробуємо.
Воу. Є! Завдання перше виконано. Вітаємо. Да, я поставлю лайк. Далі. Так. Друге завдання. Що в нас друге? Стоп. Знову треба настроювати, чи що? Так.
In the game. One of the animals that I worked on is the ocelot. And I worked on the part where when you're holding the fish, the ocelot will sneak towards you, and if you feed it the fish, you tame it, and the ocelot is your own cat.
Угу. Добре, це цікаво.
This repetition is called a loop, and every creature in Minecraft uses loops. Earlier, we got a chicken to move across the screen, but then she stopped. In Minecraft, the chickens wander around forever and ever. Let's use a forever loop from our toolbox to keep our chickens moving around forever too.
Угу.
The power of loops will save you tons of time and open up all kinds of neat options as you build your own version of Minecraft.
Цікаво. Зрозуміло. Це цікаво. І так, що ж, що ми можемо тут зробити? Ми можемо постійно повторювати одну дію. Тобто ми можемо виставити певний набір дій, і вони постійно будуть повторюватися.
Для цього ми вибираємо, наприклад, вони підуть вперед, тоді розвернуться ліворуч, знову підуть вперед, так, розвернуться знову ліворуч, підуть вперед, розвернуться ліворуч, підуть вперед. Так, це наскільки ліворуч, розвернуться ліворуч, підуть вперед і програють звук. Попробуємо.
Супер! І так, ми знову справились з наступним завданням. І в нас все вдалося. Що ж, давайте до третього перейдемо. Дивимося. У нас додавалося Turn Random, тобто повернути рандомно. Цікаво. Добре. Тепер курки можуть рухатися в тому ж самому шляху, але також можна поставити рандомні рухи. І це буде виглядати набагато реалістичніше. Я з вами погоджуюся. Ну що ж,
Давайте попробуємо робити forever, значить, move forward. Попробуємо turn random. Попробуємо. Тоді drop egg. Закуткудахкати. Так. І wait, random, very long. Short хай буде. Так. Тоді move forward. І <laughs> wait random. І це все повторювати.
давайте попробуємо. Так.
Цікаво. Оце вже дуже реалістично. Набагато реалістичніше, ніж минулого разу у нас виходило. Ну що ж, дивимося далі відео. Так, вибачаюся, знов треба настроїти.
On this next level, you can pick to be either Steve or Alex.
Подій.
Press the arrow buttons on your keyboard to move up, down, left, and right.
Угу. Це легко.
Now you can move around the level wherever you want. To use a creature, just walk towards it, turn to face it, and press the spacebar.
If you're using a touchscreen, swipe up, down, left, and right to move around. Then tap the game to use the item in front of you. But what happens when you use it? In Minecraft, sheep drop wool when you shear them, cows run away when you hit them, and creepers explode when you get near them. These reactions happen thanks to something called events. Events tell your program to listen or wait for when something happens, and when it does, perform an action. So far, you've used one event. Code you put in the when spawn slot runs when your creature is created or the game starts. Over the next few levels, you'll have new slots for events such as when touched, that runs when you touch the creature, or when used for when you use the creature. Or if you want your zombie to disappear when the sun comes up, put that in the when day slot.
Зрозуміло. Цікаво. Що ж, давайте виберемо Стіва. Так. Тепер, ага, робоча область. Так. Ага. По ідеї нам треба. Зараз я попробую. Ага, може. Так. Так. Чому не працює? Зараз ми перевіримо. Угу. Так. Ага, вот воно що. Ясно. Тобто ми можемо побігати. Ой. Це що таке було? Так. Попробуємо ще раз. Хе-хе. Хитро. Чому ми не можемо попасти всередину? Ага. Ага, ясно. Зрозумів. В общем, ми маємо побігати спочатку туди-сюди. Ага. Я зрозумів. Я в'їхав. Супер. Далі. От що від нас хотіли. Добре, тепер ми можемо зробити що?
Так, добре. Значить, вівця викидає шерсть. Для цього дропніть блок, коли він використовується. Добре. Значить, spawn sheep, drop вовна. Попробуємо. Так, стоп, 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 стоп. Так, дивимося. Так, wait, wait short.
Добре, wait short, так, move forward, drop вовна. Значить, мені потрібно що? Мені потрібно дойти до неї, так якби. Значить, для цього ми включимо не forever. Ми поставимо, значить, move forward, тоді move forward, move forward. Так, скільки нам треба? Раз, два, три, чотири. Значить, нам потрібно чотири. Далі нам потрібно повернути ліворуч. Правильно, це ліворуч. Ні, нам праворуч. Повернути праворуч, тоді пройти знову ще один раз вперед, і тоді, коротше, ми маємо так якби drop вовна. Хоча я не розумію, що тут wait very short. Хоча ми можемо зробити так, дивіться. Ми можемо зробити ось так, short і drop вовна.
Все, попробуємо. Погнали. Так. Ага, ми можемо рухатися спокійно. Так, і що далі? Ну, наприклад. Ага, when used. Воу! Воу, воу, воу! Воу, воу! Хо-хо-хо! Оце вже не нежданчик, так нежданчик. Так, добре.
Ми прибираємо один, ми прибираємо два, ми прибираємо три, ми прибираємо, значить, можна зробити два рази розворот, попробуємо зараз зробити це. Значить, ой-ой-ой, це я не то зробив. Значить, дивіться, ми, значить, робимо зараз подвійний розворот, так якби, потрійний можна навіть зробити. Так, робимо, значить, раз, два, так, вона розвертається прямо до нас. Не йде прямо, чекає трошки і дропає вовну.
Ну, пробуємо. Значить, ми підходимо до неї. Цикаємо по ній. Розвертається. Знову щось не те.
Попробуємо, значить, чекайте, вона, ага, вона не має йти від нас. Попробуємо. Тепер підходимо до неї і клікаємо по ній. Вона розвертається три рази, цього нам не потрібно.
Пробуємо. Так, і пробуємо. Так, погнали. Так, що, вона розвертається, чекає трошки і дропає. Yes! У нас знову все вдалося, тільки проблема в... О! Ну що ж, ми чуть-чуть, правда, не дотягнули. Ну ладно. Далі, мені це теж сподобалось. Дуже цікаве так якби завдання. Добре, що нам тут треба зробити?
Ага, drop milk, зрозуміло. Значить, тепер when used, when touched. Ми можемо move a step toward player. Тобто, <laughs> toward це в нас до. Значить, play sound call moo. Так. Ага, ні, звук цей не підходить нам, він нам цей не підходить. Може оцей? Ні, теж не варіант, теж не варіант. Що нам підходить краще? Ну тут взагалі нічого дуже такого цікавого прямо не підходить, попробуємо так. Ні, ну хай буде. Добре, хай буде. Тепер вибираємо нашу річ і от, коли вона заспавнена, вона буде у нас такий звук видавати. Добре, коли доторкнулися ми до неї, коли доторкнулися, вона буде, напевно, відбігати від нас. Я так думаю. Хай буде відбігати. Якщо використана, буде дропати молоко. Може хай вона почекає very short і тоді дропне молоко. Хай буде short, так. Добре, хай буде. Чи може краще хай розвернеться до нас? Попробуємо через подвійний розворот. Добре, все супер.
Пробуємо. Що ж, так, вона заспавнилася.
Та й вона втікає! Супер! Так, тільки проблема в тому. А, я її загнав в кут. Є! Одне молоко є. Давай. Друге молоко. Ні, краще розвернутися так. Супер. Друге молоко. Що таке? Ай, вона втікає. Є, вона розвернулась до нас. І друге молоко. Добре. Що ми ще можемо зробити? Можемо ще раз по ній клікнути. Стоп, стоп, стоп.
Ось так. Клікаємо по ній ще раз. <laughs> Можемо назбирати багато. Так, другий раз. Є. Добре. Угу. Допустимо, ми її стукнемо. І вона йде вперед. Ну ясно, логічно. Біжи. Супер. Так, скільки у нас ще часу? Я от не розумію, чому нам нічого не вдалося. Ага! Зрозумів. Step toward. Пробуємо.
Так, вона кудись йде невідомо куди. Нам не вдалося. Добре, пробуємо ще раз. Скидання. Я от не розумію, чекайте. Вони втрачені. Зробіть так, щоб вони, значить, them. Угу. Значить, приведіть їх до. Ага. І щоб вони йшли за вами. Ясно. І значить, нам треба.
Forever do in loop. Зрозуміло, значить, ми робимо так і так.
Пробуємо. Так. І другу рухаємо. Пішли за мною, корівки. Давайте, я вірю в вас. Єй! Так, в нас вдалося. Що ж, я теж лайкну. Далі. Пішли далі. Сьомий. Так, що в нас на сьомому? Ага.
Значить, проведіть акуратно так, щоб кріпер не. Ясно, ясно, ясно. Значить, так, добре, добре. Ага, тут ще складніше. Значить, що у нас тут є? Кріпер. When touched, when spawned, він нічого не робить. When touched, flash, flash, wait short, explode. Добре. When used. Можна попробувати flash. Добре. Але як нам провести? Так, а ми можемо це змінити якось? Ні, не можемо. Тобто ми можемо міняти лише кріпера. <laughs> When spawned. <laughs> Flash і drop gunpowder.
Wait very short. Ну, попробуємо. Давайте. Рухаємося до нього. Акуратно. Цикаємо по ньому. Так, ой. Проблема тут невеличка. Давай. Воу, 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 воу. Фу, блін. Я вже перелякався. Треба зробити так, щоб він за нами рухався. Значить, так. А як зробити? Вот, move toward sheep. Да-да-да, іменно це нам потрібно. Wait short, а після того explode. Все, супер. Тепер ми стукаємося об нього. Так.
Не вдалося.
Ще раз. Значить, дивіться, я вже поміняв все, так що, по ідеї, має все відбутися. Рухайся за. Рухайся за. Ясно, він дуже туго думає. Добре, тоді попробуємо. Wait. Ой-ой-ой. Так, поставимо сюди wait very long. Very long.
Добре. І тоді вже explode запустити. Пробуємо. Ми підходимо до нього, б'ємо його. Так прямо. Давай, біжи! Давай, wait short. Move. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ні-ні-ні, пішло все не по плану. Блін, чого він? Ладно, хай буде за плеєром, тільки давай. Так, запустити. Давай. Іди за мною. Іди за мною. Ну. Чому ти чекаєш довго? Ага, ясно, ясно, все зрозуміло.
Він не йде за мною, тому що. Я зрозумів. Вот. Тому що треба отак зробити. Боже, що відбувається? Так, зачекайте, треба, значить, отак зробити. Ось нам що треба. А це видалити, воно нам не потрібно. Попробуємо. А, ні, explode нам не вийде видалити. Тому що не вийде. Тому що не вийде. Зрозуміло, значить, треба кучу таких от move step forward. Попробуємо. Так, ну, звісно, скидання. Так, тепер. Так, вставляємо. Вставляємо. Воу, я аж два вставив. Так. Тепер оце. Я думаю, оце прибрати треба. Ой-ой-ой. Так, значить, ми щас. А, ну тут не працює Ctrl-Z, тому ми зараз попробуємо зробити отак. Раз, два. Ну, коротше, багато разів отак от. І в кінці кінців він explode має зробити. Так. Так, сюди. Сюди, супер. І.
На кінець натиснемо, поставимо explode. Ну що ж, попробуємо. Ми підходимо. Так, ще треба скидання прибрати оце very short. Його нам не потрібно. А, поставимо very short просто. Запустити, все. Хай буде. Рухайся за мною. Давай, давай, давай. Рухайся. Воу, воу, воу. Блін, я його знову стукнув. Я його знову стукнув. Він стукається об мене. Треба від нього тікати. Єй! Супер. Є! Супер! Нас вдалося! У! Супер! Клас! Що ж, давайте восьмий пройдемо. Так, скільки нам? Всього 4 лишилось, всього 4. І так, дивимося.
О, ні, зомбі загнали мене в кут. Значить, Заспавнь залізного голема, щоб він міг знищити зомбі. Добре, попробуємо. Значить, Iron Golem. When spawned, move forward to zombie. Добре. Давайте попробуємо when used. Тоді він йде до зомбі. І якщо він... І так само when attacked, attacked. Так само, супер. Так. Wait very short. Добре, when spawned. Попробуємо. Значить, добре. Ми будемо юзати його просто. І в кінці він буде просто атакувати їх. Добре. Все, attack, attack. Попробуємо два рази. Добре, тут ми все зробили, владнали, тепер, ну, пробуємо. Так. Що за... Ага, да, нам треба його активувати. Блін, ясно. Це не то, що нам треба. Тепер ми попробуємо, значить, попробуємо when spawned. Move. Step toward, вот. Ще раз. Значить, дивіться, ми попробуємо зараз зробити по-іншому. Ми зараз, вот, я знаю, як це зробити, я знаю, як це зробити. Треба забрати оці речі і в кінці кінців поставити ось так.
Все, супер. І це перенести сюди. Супер, пробуємо. Є. Куди він рухається? Ладно, хай так бігає. Головне, щоб він встиг вчасно це зробити. Давай. Є. Супер. Yes, прибив другого. Давай, біжи. Рухайся. Давай, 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 другий раз. Супер. Рухайся. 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 Сюди. Давай. Єй! Супер! Вдалося! Ура! Лайкнемо і далі. Так, давайте по бистрічку пройдемо 9, 10, 11, 12. Що ж, подивимося, що там у нас. Так, відео я вже думаю, що не треба дивитися. І так зрозуміло, що там буде. Ми можемо прочитати. Так. Значить, нам треба що? Так. Place spawn block under when run. То, значить, що нам треба зробити? Всього одна команда? Ну окей. І що далі? Що? Що? Ну окей, ладно, <laughs> ладно, ладно, добре. Добре, все окей. Ладно. <laughs> Хоча я не знаю, що це таке.
Добре, що нам тут треба? Now make zombies. Значить, попробуйте, так, make three zombies when night falls. Ага, тобто, як тільки стане ніч, а чого я не можу приєднати? Блін, а чого я не можу сюди приєднати? Значить, дивіться. Получається, when night. Ага, when night spawn zombie, получається так. Ага, зрозуміло, зомбі це окремо, коротше, зрозуміло. Так, when night spawn zombie, да, spawn zombie, spawn zombie, spawn zombie. А up у нас що? Middle down. Ну, давайте попробуємо запустити. Так, пробуємо. Так, а що? О, є! Супер! Воу! Воу, воу. І що мені треба з ними зробити? Survive until morning, все на все. Пф, боже, easy. Easy. Я просто буду бігати. Хоп-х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 оп.
Ладно, що ще тут можна? Воу, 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 вони згоріли. І що далі? Ну, я дожив. Воу, лол. Ну, я дожив. День настав. Чого я не виграв? Я не розумію. Я щось не розумію. Воу, знов ніч. Лол.
Command under one night to spawn at least three zombies, then add move a step toward player. Ага. When spawned. Ага. Ясно. Move toward to player. І це зробити так би, типа, forever. Ясно. Да. If you're too fast, add a wait command to slow them down. Все. Запустити. Пробуємо. Воу, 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 вони за мною біжать. Так, оце вже. Воу, вони мене заганяють в кут. Воу, воу, воу. Я не можу вибратися звідси. Поможіть. Поможіть. А! Я тікаю, я тікаю, я біжу по колу. Воу! Лол, вони мене заганяють. Вони мене заганяють. Так, вони попробували на мене напасти, але я вижив. Єй, все. 10-те виконано. Нам лишилося лише два. Тоже лайкаємо і пішли далі. Нам лишилося два. Ще цілих два. Два легеньких. Ага.
Ага, to use the add one to score block to give yourself a point when you attack them. Ага, значить, when touched, one day, one night. І що нам треба зробити, грубо кажучи? Робити wait me, move away from player. Ага, і значить, коли when used, when attacked, не disappear, а має він нам, по ідеї, add one score. Да, зашибись.
Значить, ми маємо, типа, догнати їх. Ні. На. Воу, є, лол. Єй. Єй! Як ми так набили, я не уявляю, але ми, коротше, три рази до нього доторкнулися. І на кінець 12-те фінальне.
Congratulations! You've learned to
Відео, думаю, не варто. А, congratulations, ми майже пройшли. І що тепер? А, і тепер я можу робити все, що завгодно. Ну що ж, на цьому, я так думаю, відео можна закінчувати. Також, ну тобто, тут все можна все, що завгодно далі робити. Це можна зберегти, звісно, що і потім ще погратися з цим трохи. Ну що ж, а всім дякую за перегляд, ставте лайки, всім до побачення.